Про головні події сімнадцятого листопада. Майже двадцять тисяч чоловіків втекли з України з початку повномасштабної війни, щоб уникнути призову до армії, в той час як у російському полоні наразі перебуває чотири тисячі триста тридцять сім українців. Докладніше далі. В окупованому Севастополі прогриміли вибухи. За словами місцевих жителів, вибухи були настільки потужними, що в будинках тремтіли вікна. У місті було оголошено повітряну тривогу. У російському полоні наразі перебуває чотири тисячі триста тридцять сім українців. З них три тисячі п'ятсот сімдесят чотири військових та сімсот шістдесят три цивільних, заявили у Мінреінтеграції. Йдеться про тих, кого вдалося встановити і внести до єдиного реєстру осіб. Майк Помпео, колишній держсекретар США та екс-голова Ц Р У, відтепер працюватиме в Україні. Він увійшов до ради директорів мобільного оператора «Київстар». Помпео неодноразово приїжджав із офіційними візитами до Києва, тож українцям він добре відомий. Майже двадцять тисяч чоловіків втекли з України з початку повномасштабної війни, щоб уникнути призову до армії. Ще двадцять одна тисяча сто тринадцять чоловіків намагалися втекти, але були затримані українською владою. Такі дані оприлюднило британське видання бі бі сі. Скандальну Ірину Фаріон, яка отримала підозри від ес бе у, звільнили зі Львівської політехніки, підтвердив голова МОН України Оксен Лісовий. Нагадаємо, раніше у політехніці пройшов мітинг студентів, які вимагали відставки скандальної викладачки через негативні висловлювання Фаріон на адресу українських військових, які розмовляють російською. Фінляндія оголосила про черговий пакет військової допомоги Україні розміром сто мільйонів євро. На сьогодні це вже двадцятий пакет від Фінляндії. Загальна сума допомоги становить півтора мільярди євро. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.